Доброго дня. Сьогодні у нас комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Вам на електронні пошти були надіслані проекти рішень, е, які виносяться на сьогоднішню комісію для розгляду і обговорення, тому пропоную безпосередньо підій- при- підійти до протоколу. Є заперечення?
Нема.
Нема.
Це перше питання про припинення договору оренди від двадцять другого десятого дві тисячі двадцять першого року номер сім. Це відділ житлово-комунального господарства орендував у приміщенні, в цьому, що ми сидимо, е, один кабінет, мають орендувати два. Щоб привести відповідність е, орендні відносини, потрібно припинити договір оренди на один кабінет. І слідуюче друге питання про передачу нежитлових приміщень в оренду і оформити договір оренди на два кабінети. Є заперечення?
Нема.
Хто за?
За.
За.
За три. Так само служба у справах дітей. Зміна площі в оренди, припинення договору оренди, третє питання, четверте передача.
І заключення.
Да.
За.
За.
Е, В приміщенні слідуючому захисників України сімнадцять, договори оренди із Сієнко, Буяновським та міграційною службою. Пропонується внести зміни до договорів оренди. Хто за?
За.
За.
Восьме питання про передачу в оренду частин приміщень нерухомого комунального майна, вулиця Молодіжна, десять А в селі Шуляки та Каштанова три В в Сорокотязі. Це приміщення під старостати на зимній період у закладах загальної середньої освіти.
За. За.
За.
Дев'яте питання про передачу в оренду нежитлових приміщень нерухомого комунального майна по вулиці Миру, два в селі Леміщиха. Хто за?
За.
За.
Десяте питання про передачу в оренду нежитлових приміщень нерухомого комунального майна, вулиця Григор'єва, Зелений Ріг.
За.
Одинадцяте питання про взяття на облік об'єктів тимчасових споруд, автобусних зупинок в адмінмежах Жашківської міської територіальної громади, згідно додатка, який додається до проекту рішення. Хто за?
За.
За. Це дванадцяте ж, да?
Дванадцяте про взяття на облік гідроспоруд. У нас ще є гідроспоруди, на які не виготовлена оцінка. Потрібно провести оцінку, взяти їх на обліки.
За.
За.
Про передачу в оренду гідроспоруд в селі Кривчунка та Олександрівка. Це двоє людей, які орендують водне ставки, водне поло і землю. Гідроспоруди, згідно законодавства, входять також, мають входити в орендну.
Ну, їм на оренду.
За.
Да, да, в оренду, але що оформляється окремим рішенням, окремими договорами.
За.
Голосуйте. І у нас є звернення військовослужбовця, який просить, знаходиться в зоні бойових дій, просить автомобіль, який нам надійшов як благодійна допомога. Пропонується передати цей автомобіль для потреб військовослужбовця на військовій частині.
Військово.
За.
За.
Дякую.
Вам зручно зараз?